Доброго дня всім! Вітаю на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонт до нас потрапляє зварювальний апарат Powercraft German Welding Technology айджібете. Заявлена несправність, щось там з ним робилося, якісь функції пропадали, а потім зовсім перестав вмикатися. Перше, що кидається в очі, це така от файна розеточка. З неї щось трапилося, точніше вилочка. От. Видно, розетка була не дуже якісна. Перший раз таке бачу. Так, і при вмиканні лампочка засвічується. Отже, є коротке замикання або в дежурці, або в силовій частині, або діодний місток. Ну, щось має бути в короткому замиканні. Розглянемо, що у нас тут всередині. Два електроліта. чотириста вольт і скількись тут там триста дев'яносто мікрофарад. Діодний місточок. Два радіатора по одному транзистору. І діодики на виході, два діодика на виході. Силовий трансформатор. Це трансформатор блока живлення. дев'яносто вісім, двадцять один, двадцять два, тринадцять. Мікросхемка захована. Е, шимка ю це тридцять вісім сорок шість. І, і схема управління. Ну, резистори теж гарно все паралельно квадратиками. Ну, в принципі, і все. Ну, попередньо можна сказати, що вийшли з ладу силові транзистори точно, тому що затвор-емітер коротеньке показує повністю. Угу. Доведеться розібрати, але попередньо перевірю, чи діодики цілі, на всяк випадок по виходу. Так, діодики цілі. Значить, тоді випаюємо транзистори і, і. А ось чому вони, мабуть, згоріли. Така от стружка болгарочна.
Треба спочатку апарат, мабуть, почистити. Платку я відмив, висохла вже, і сигнальчики встиг перевірити. Як на мене, сигнали нормальні, адекватні. Амплітуда максимальна півтора, мінімальна теж півтора. Тобто п'ятнадцять, плюс-мінус п'ятнадцять вольт на закриття-відкриття транзистора більш ніж достатньо. Так, тепер по транзисторам. Тут у нас були встановлені сорок ен шістдесят ен пе еф де, два штучки. Я думаю, встановити теж сорок ен шістдесят ен пе еф де. От, але в мене в такому от корпусі, ну, не схоже на перемаркування, можливо, можливо, трошки інший варіант. Ну, в принципі, я попередньо перевірив на, на ємність затвора, то показує два і сім нанофарада. По, по, по даташитові один і дев'ять практично, ну, плюс-мінус тестер там, як завжди, завищує, залежить від частоти, температури, то, в принципі, якби норм. Тому ставлю два транзючка, гарно термопастою, попередження клієнта про те, що користуватись болгарочкою в іншу сторону різати. Ну і все. Має бути чудово. До речі, під транзючками на радіаторі був трошки лак, я його зачистив. Ну, думаю, буде трошки краще, чим було. Так, апарат зібраний, запустився. Все якби нормально. Зараз спробуємо дати навантаження. тринадцять ампер. Так, тепер вісімдесят. Думаю, більше не давати. сорок. Дамо сто сорок, тут має бути десь сімдесят. сімдесят. Апарат працює. Всім дякую за перегляд. Бережіть свої зварювальники від пилючки, від стружку.